Тут ось іще повертаючись до рубрики живої природи, ось тут якісь такі кущики невеличкі ростуть в степу поблизу річки з якимись такими синенькими ягодами. Я точно не знаю, що це за вид, тому не буду вигадувати. Можливо, вийде гарний кадр, коли ось ці такі синенькі ягоди, зелене листя і трава, і зелений очерет, і на фоні такої синьої річки, синьої гладі річної поверхні. А там далі край села видніється, а за селом поле засіяне соняшником. Можливо, буде такий чудовий кадр, чудовий, цікавий, насичений репортаж. І все це щедро освічено сонцем, щедро осяяно сонцем, ось так скажемо. Чудове тут місце, тихе, спокійне, тихенько ледь чутно плескочеться вода в річці, свірчать якісь свірчки, коники, стрибунці різні, десь вдалині пташки цвірінькають. І в цілому дуже тихо, як на природі. Все, сонце зайшло і чудовий кадр закінчився, тому завершуємо наш репортаж.